Всім привіт! Я Могилатка, а ви на каналі Come On! Вже 21 століття. І це друга частина ідей для подарунків. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставте лайк, якщо вам, звичайно, сподобається це відео, а також не забудьте натиснути дзвіночок, аби не пропустити мої наступні відео. І підписуйтесь на мій інстаграм, там мене значно більше, більше стилізацій від мене, а також різних інтерактивів про моду. І давайте вже розпочнемо це відео. І першою буде, мені вже здається, така доволі базова ідея – це парфуми. І парфуми, звичайно, непрості. Парфуми від Бібліотек де Парфум. Мені здається, що ви бачили їх десь на просторах інтернету. І у них є зараз дуже класний набір невеличких пробників для того, щоб протестувати різні парфуми на собі. І ця підбірка називається «Чоловічі бестселери». Їх тут є 5 парфумів, які ви можете протестувати. Дуже красива упаковка, мені здається, вона є досить подарунковою. Я ось тут прикріплю вам. І на цей набір зараз діє знижка, і вартість його 490 гривень. Мені здається, що це доволі бюджетний подарунок, і він доволі цікавий, тому що людина може спробувати ці парфуми, визначитись, який варіант йому подобається більше, та, наприклад, придбати собі вже повнорозмірний флакон, або ж ви придбаєте йому повнорозмірний флакон. Мені здається, що це доволі цікаво. Наступний, вже доволі небюджетний бренд – це бренд Etnodim. Це моя любов безмежна. Мені дуже подобаються всі вироби, які є у цього бренду. Вони є доволі, доволі унікальні. І у них також зараз діють знижки. Знижки не лише на чоловічі, але в більшості на жіночі вироби. У них є цікаві аксесуари, у них є дуже класний комірець з квітковим орнаментом. Дівчата, якщо ви хотіли щось придбати собі у цього бренду, зараз діють класні знижки, якщо я не помиляюся, до мінус 30% можете собі щось придивитися. Якщо ж ми говоримо про чоловічу частину, у них є чоловічі вишиванки. І мені здається, що це такий подарунок, який буде служити роками. Вишиванку можна, звичайно, стилізувати в повсякденному житті, це не виключення. Наоборот, треба зараз вчитись стилізувати їх в повсякденному житті. Але це доволі така річ під настрій. Навіть якщо це не святковий вихід, навіть якщо це не на якусь подію, то в основному потрібно мати настрій в цей день для того, щоб застилізувати якось вишиванку. Ось, тому чоловічі вишиванки там є, вони досить класні, не банальні.
Тому можете придивитися до такого варіанту подарунку. Звичайно, він не є бюджетним. Якщо, звичайно, порівнювати вишиванки, наприклад, на Косівському базарі або десь в тій стороні, де вишиванки продаються там ручна робота, звичайно, і це такий натуральний <laughs> продукт, якщо так можна назвати, там вони дорогі. Я згідна, вони там дорогі, вони не будуть настільки, можливо, стильними і сучасними, але в цьому і є весь сенс купівлі для себе вишиванки, щоб вона відображала цей такий етнокод нашої нації і ось це національне вбрання, яке можна класно стилізувати в повсякденному житті на кожен день, і це буде виглядати дуже стильно, дуже сучасно. Мені здається, що це дуже гарна нагода. Якщо порівнювати ці ціни, звичайно, Етнодім буде трішки дорожчим, але, знову ж таки, мені здається, що це доволі якісна річ, яка прослужить вам не один рік. Наступний бренд також одягу – це бренд Smash. І тут зараз діють також Чорна п'ятниця, діють знижки. Ви можете придбати класний одяг. Тут є дуже велика кількість чоловічих курток, джинсів, футболок, майок, велика кількість аксесуарів також для чоловіків, різні шапки, панами. І зараз діють реально дуже класні знижки. Знову у мене буде ціле відео дуже-дуже-дуже класні речі. <laughs> Мені справді подобається цей бренд. Він виглядає сучасно, він виглядає нетипово, тому що дуже багато брендів відшивають речі саме в такому більш класичному стилі для чоловіків. І одягаються, в принципі, зараз дуже велика кількість чоловіків саме в класичному стилі. Він такий трішки футуристичний, не банальний, мені подобається, стильно, модно, молодіжно, тому можете придивитись. Zara. Також дуже великі знижки на чоловічий асортимент. Є і аксесуари, і светри. Ось, наприклад, є світшот, який зараз вартує 1000 гривень. На нього знижки 33%. Класні, базові. Мені здається, що їх буде дуже легко застилізувати. Є, звісно, трішки не банальні. Якось, наприклад, сорочка в такому класному зміїному принті. Дуже багато сумок, дуже багато взуття. Усе це на знижках, так що можете заходити, дивитися джинси, сорочки, футболки, піджаки.
Вибір є. Якщо ж навіть не по знижках, все рівно там є дуже класний вибір, можете щось придивитися. До речі, якщо ви хочете відео про чоловічий гардероб, я можу зняти окреме відео про якісь класні стилізації на зиму або вже на весну, наприклад, якщо зимою вже не дуже актуально, стилізації для чоловіків. Якщо вам буде цікаво, обов'язково напишіть мені про це унизу. Наступний бренд з Тернополя – це бренд Lucky. У них також власне виробництво. Я, якщо не помиляюся, відносила їх сумку роки 3, напевно. Носила я її дуже часто, і вона ще досі в прекрасному стані. Також у мене є її гаманець, який ще досі мені прекрасно служить, йому вже десь років 5. У них зараз також діють знижки до Чорної п'ятниці, тому ви точно зможете обрати щось класне на подарунок. Це може бути гаманець, це може бути сумка. Мені, до речі, дуже подобається, коли чоловіки носять жіночі сумки. Це дуже класно і дуже стильно виглядає. Одним з таких трендсетерів став Джейкоб Елорді. Десь тут покажу вам цього прекрасного мужчину, який дуже класно стилізує жіночі, знову ж таки, сумки в своєму повсякденному гардеробі. Наступний бренд, він доволі універсальний, це бренд Orner. І розпочнемо з прекрасних чашок в колаборації з Малюнок. Наприклад, ну, чашка «Душніла», чашка «Я в порядку». <laughs> Мені здається, що це кожен українець зараз. Робота не вовк, в ліс не втіче. І багато класних таких смішних чашок. Наступний дуже сентиментальний подарунок – це фотоальбоми. Я подарувала такий фотоальбом своїй подрузі. Мені здається, що це дуже класний подарунок, справді. У них є класні стильні фотоальбоми. Ви можете докупити ось ці кутнички, можете докупити там різні олівці, фломастери, блискітки і таке інше, і створювати ось таку історію. Наступний практичний подарунок – це плед. Ось такий актуальний принт. Мені дуже подобаються ці українські мотиви, те, що вони такі різнокольорові, не банальні. Я вперше такі побачила. Дуже мені сподобалися. На них зараз діє знижка 12%. І ось такий плед можна придбати за 2200 гривень. Класний подарунок. Мені здається, що такий стильний, не банальний. Тому наступний подарунок, звичайно, не всі, як я, люблять настільні ігри.
Але, можливо, хтось любить, тому тут є вибір настільних ігор, є гра для батьків та дітей, дуже класна. Також "Розкажи мені все" для Party Edition, для партнерів, для подруг. Великий, великий вибір, також такі мемні різні ігри. Прикольно, є навіть "Шевченко питає", це про українську музику. Подивіться, подивіться, це справді дуже цікаво, якщо навіть не на подарунок, а просто для себе. Ще один вид мого задоволення це пазли. Пазли справді тут смішні, прикольні і вартують вони, мені здається, смішних грошей. Тут є благодійний пазл від колаборації Orner та Рідні "Місто щасливого дитинства". Тут є 500 елементів, вартує він 500 гривень, якщо я не помиляюся, це найдорожчий. Так, це найдорожчий пазл, який у них є, тому що він благодійний. Усі інші коштують доволі бюджетно, 240 гривень, 150, є за 450. Класний подарунок, вони всі доволі великі, тому можете ось так також проводити свої будні вечори за складанням пазлів. І остання ідея від бренду Orner – це планер. Якщо людина, якій ви хочете зробити подарунок, дуже серйозна, можете подарувати планер серйозної людини. Якщо людина, якій ви хочете зробити подарунок, дуже серйозна, можете подарувати їй планер серйозної людини. Також я вже придбала один планер від цього бренду, дуже якісний, класно виконаний. Тут є і смішні, і такі мотивуючі, з українськими мотивами, просто стильні, мінімалістичні. Ось така класна, корисна річ. І останньою порадою від мене буде для людей, які проживають в місті Івано-Франківськ. Цей простір знаходиться в центрі міста на Вагилевича 10. І це неймовірний магазин, який називається Dream Scrolling. Ви, можливо, про нього вже чули. У ньому є дуже велика кількість одягу, декору, а саме вінтажного, який привозять з Італії та Франції, різний посуд, підсвічники і таке інше. Також у них є кава, у них є прикраси, у них є десерти. Тому ви можете завітати та обрати для себе стильний, небанальний подарунок не лише на Миколая. До речі, у них зараз є така опція, як створювання боксу на подарунок. Якщо ви не знаєте, що обрати, вони можуть створити цей бокс за вас. Мені здається, це дуже класно. Мені дуже подобається, що у них є вінтаж. Це досить унікально, особливо для поціновувачів класних речей, унікальних, естетичних. Це буде дуже класним подарунком. І, звичайно, у них є вінілові платівки. Якщо є у людини програвач, то можете подарувати там великий вибір вінілових платівок за такою досить доступною ціною. Тому, будь ласка, приходьте на Вагилевича 10 у Dream Scrolling, якщо ви живете у Франківську, або якщо ви хочете зробити невеличкий trip і поїхати у Франківськ, просто погуляти містом і придбати комусь подарунок. Запрошую також туди. Ділюсь від щирого серця, це не реклама, це справді любов до людей, які це створили, і до цього простору, в принципі. Я обіцяю, що якщо я буду у Франківську найближчим часом, то 100%, навіть якщо і не найближчим часом, взагалі, якщо я буду у Франківську, то 100% попаду до вас і, можливо, щось прикуплю для себе. Дуже раджу, тому обирайте Dream Scrolling. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поділіться, будь ласка, унизу своїми ідеями для подарунків, небанальними, цікавими. Можливо, люди, які будуть дивитись це відео, перейдуть у коментарі і також прочитають ваші ідеї для подарунків. І, звичайно, напишіть, чи скористаєтесь ви якоюсь ідеєю з цього відео або з попереднього. Не забувайте поставити лайк, підписатись, а також натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І, звичайно, мій інстаграм. Дякую, що були зі мною. Всім па-па і слава Україні!